Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайомий, бо перше завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами запишемо розклад на тему «Нова робота», перспектива новій роботі, розглянемо питання, і як е, сприйме мене колектив. А, немало важливо, як вам буде там працювати, комфортно чи некомфортно. А цей комфорт залежить не тільки від вас, наскільки б ви не старалися, якщо колектив гамінцо, то і, звичайно, дискомфорт в праці. Тому загальну характеристику роботи одна карта, три варіанти, і далі розкриваємо теми. Так. Перший варіант. Загальна характеристика тієї роботи, яку ви загадали. Другий варіант. Загальна характеристика тієї роботи, яку ви загадали. Нової роботи, так? Або ту, яку ви хочете продивитись. Загальна характеристика роботи, третій варіант, яку ви загадали. Так, загальну характеристику ми з вами виклали. Зараз будемо відкривати теми. Так, добре. Кому потрібен час, як завжди, ставимо на паузу, прокручуємо, дивимось. Перший варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось загальну характеристику нової роботи або ту роботу, яку ви загадали. Так, шестірка мечей. Карта ухода або карта перехода. Справа в тому, що якщо ви зараз переходите з однієї роботи на іншу, ви реально не розумієте, куди ви йдете. Якщо ми подивимось на карту, там вдалечінь піднімається сонце. Говорить про те, що, в принципі, ви йдете більш до перспективної роботи, більш, скажімо так, до поставленої цілі, яку ви перед собою ставите. В принципі, не можу сказати по цій карті загальну характеристику. Можливо, ця робота пов'язана з переїздами з одного місця на інше. Можливо, це за кордоном. Можливо, для того, щоб попрацювати на цій роботі, вам доведеться кудись переїхати. Але ця робота йде курсиво, можу сказати. Ще один варіант, який я можу сказати про цю роботу. Можливо, можливо, ця робота буде вам просто островком, да, куди ви там просто з цієї роботи ви переходите, на цій ви перечекаєте, перебудете, а потім далі підете. Тобто, ну, тут така якась е, движення постійно в роботі.
Ну, давайте подивимось. Вилежимо перспективу на цій роботі. Якщо ви, наприклад, загадали на ту роботу, яку ви зараз дивитесь, хоча я завжди дивлюсь на нову роботу, і в нас розклад на нову, на нову роботу. Але якщо ви, наприклад, загадали все ж таки ту роботу, на якій ви працюєте, то ви з неї підете. Або задайте питання, залишатись чи йти? Йти. Звичайно, питання у нас звучало загальна характеристика нової роботи або ту роботу, яку ви загадали. Тобто, ну, в принципі, я, скажімо так, уже одіваю сову на глобус. Так, перспектива на новій роботі, яку ви загадали. Кар'єрний зріст на новій роботі. Колектив. Чи прийме вас колектив на новій роботі? Так. Так, чи є перспектива у вас на тій роботі, яку ви загадали? На жаль, на жаль, перспектива по дьяволу. Що я можу сказати? Ви можете працювати на цій роботі. Так, це може бути фінансова робота, тобто мати дуже гарний дохід, але ви будете залежати від цієї роботи дуже сильно. Тобто, якщо вам доведеться, якщо вам начальник скаже «запригай», ви будете пригати, тому що за неї добре платять. Якщо вам скажуть «їдь в командировку», ви поїдете в командировку, тому що вам за цю командировку дуже добре заплатять. Але ви будете в залежності, тобто вільного часу як такового не, немає. І перспектива, по суті, по дьяволу. Ну, тут може бути два варіанти, тому що в мене дьявол – це, скажімо так, на даній карті у нас зображен Локі, да? Але, в принципі, якщо ми візьмемо аркан дьявола, який символізує хазяїна нашого матеріального світу, тобто він відповідає за матерію, і більш за все, що перспектива може бути тільки через якісь такі, знаєте, непрості шляхи. Можливо, тут замішані якісь махінації, можливо, не якийсь обхід оборотів і тому подібне. Тобто перспектива є, ви можете стати, але вам доведеться дуже часто порушувати якісь правила, якісь закони, обходити десь щось. Тобто ви будете в залежності від, від цієї роботи, але ви зможете перспективно зрости. Але майте на увазі, що це дуже небезпечна гра стосовно перспективи кар'єрного зросту. Так, добре. Чи є перспектива в фінансах? А от фінанси щось у вас тут. А, поють романси, чомусь закрито. По фінансам закрито. Чому по фінансам? Тут або е, просто зарплатня, тобто нема ні процентів, ніде нічого. Чому закрито? Що по фінансам? Що тут таке з фінансами? Дев'ятка мечей.
Ви що, грошей боїтесь? Страх. Тут таке враження, що людина просто, е, і колісниця на дні, людина просто боїться заробляти великі гроші. Я хочу велику суму, але я її боюсь. Я боюсь заробляти великі гроші, я боюсь рухатись, мені страшно попросити, наприклад, поставити собі планку в тому, що я от хочу таку суму. Чому ви так себе, ну, от чому, чому такий страх? Чому страх грошей? Чому страх фінансового? Я і хочу, але мені страшно. От в чому справа, розумієте? Шестірка пентаклів. Я отримую те, скільки мені дають, наскільки я заслуговую. Тобто, якщо мені обозначили зарплатню таку, то я таку зарплатню отримую. Тобто, я хочу більшу зарплатню, але мені страшно великих грошей. Ось вам і дьявол виходить. Ви, по цій, ви на цій роботі будете проходити дуже багато уроків по дьяволу. Непростих. Дуже непростих. Угу. Кармічна ситуація. Норни. Тобто ця робо- ту роботу, яку ви загадали, ви не зможете її не обійти, не об'їхати. І якщо ви на неї отрим... якщо ви на неї потрапите, доведеться навчитись не боятись грошей. Інакше фінансового зростання у вас не буде. Так, добре. Колектив. Як сприйме ваш колектив, чи прийме ваш колектив, чи не прийме? Новачок. Паж Пентаклів. Ну, сприйме спочатку як новачка, щоб прийти, будуть трішечки за вами наблюдати, дивитись, приглядати і тому подібне. В принципі, непогано, не можу, нема критичної карти, такої, що від вас відкоснуться, що з вами спілкуватись не будуть, тому подібне. Карта новачка. Людина, яка приходить новенька, ну от як до новенької ставлення, отак і до вас. Поганого не бачу нічого, але будуть приглядатись, можливо, будуть підказувати, можливо, будуть допомагати в якомусь вирішенні якихось питань, які ви будете там, можливо, вас до когось і приставлять, наприклад, щоб вам допомагали. Але перспективу я ще хочу глянути. Мені цікаво, до чого тут у нас дьявол по перспективі. Ага.
Дивіться, чому, в чому питання. Дьявол до вас приходить, ну, дійсно як е, вчитель на цю роботу стосовно перспективи. Ви можете пропрацювати так само, як і на, на минулій роботі. Монотонно, занудно. І тому ви міняйте тактику. Міняй, змінюйте, тому що шестірка кубків говорить про те, що це минуле. Ви можете вчиняти так, як в минулому. Тобто, можливо, сидітимете, чекатимете, можливо, боятиметесь дещо сказати. Можливо, так, от як ви боїтесь грошей, боюсь там висловити своє прагнення до грошей, проставити свої якісь цілі і тому подібне. Тут реально вам іде урок, що якщо ви зможете впоратись і дозволити собі заробляти більше, не боятись суму мільйон, мільярд і тому подібне, якщо вас всередині від цих сум не, не, не скручує в тисячах доларів і тому подібне. Тобто, якщо вас всередині не скручує від таких сум, ви готові. А якщо ви говорите цю суму, а вас аж скороджує, ну, то ви не готові до таких сум. Ви не зможете заробляти. Ви їх, ви їх боїтесь. Так, добре. Дякую, перший варіант. В принципі, тут все. Інформація більш не йде. Все, що могла, те й сказала. Дякую, перший варіант. Відпишіться, будь ласка, як у вас програлось. Дуже цікаво. Другий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось перспективу нової роботи. Тут загальна у нас характеристика, тобто ми відкриваємо загальну характеристику і дивимось, що за робота. Ем, роботу, яку ви загадали, яку ви тримаєте в себе в голові. Дуже складна робота. Цю роботу, яку ви собі загадали, вона дуже складна. По-перше, почнемо з того, що є керівництво, да, яке є над вами. В принципі, воно буде і приглядати, і допомагати, і навчати, але ця робота для вас буде непростою, однозначно. Десятка жезлів. Як не крути. Тут хоч і альгізи стоять, да, але, але, давайте подивимось, зараз подивлю, достану ще одну карту до загальної характеристики.
Дев'ятка кубків. Можливо, не буде просто такого вільного часу. Дуже велика загруженість буде на цій роботі. Ви можете просто двадцять чотири на сім практично працювати, або у вас буде настільки складний графік, який не дозволить вам відпочивати. Ви не зможете ем, керувати своїм вільним часом так, як, так, як би вам хотілося. Тобто тут просто дуже багато зобов'язань буде, дуже багато е, на вас відповідальності, за чого ви просто можете не відчувати такого кайфа в житті, знаєте, ну так якось. Тобто не буде вільного часу на відпочинок, отак. Ну, в принципі, загальна характеристика. А можливо, це е, і характеристика роботи в якомусь закладі. Це може бути ресторан, це може бути кафе, це може бути бар, там, де йде обслуговування м, людей. Тобто це може бути е, якісь розважальні заклади і тому подібне. Тому, можливо, буде складно, тому що робота або на ногах, або робота з клієнтом, із-за чого вам буде дуже складно. Так. Перспективна, перспектива кар'єрного росту на даній роботі. Фінансовий ріст на цій роботі. Чи будете задоволені фінансами? І колектив. Характеристика колективу і чи приймуть вас. Так, кар'єрний зріст. В принципі, непогано. Ну, дивіться, тут більш за все, що це якась е, сфера послуг, е, обслуговування. Це, можливо, я ж вже повторюватись не буду, кафе, ресторани. Е, тут, можливо, ви надаєте, будете надавати послуги великій кількості людей, яка, наприклад, буде розважатись за рахунок ваших послуг. Тобто це буде приносити якесь задоволення вашому клієнту. Але, в принципі, я так розумію, що, ну, можливо, кар'єрний ріст і існує, але він такий колективний якийсь, я не розумію. Ну, наприклад, від офіціанта до адміністратора. Ну, якось так. Ем, кар'єрний ріст буде, але тут дев'ятка, тут десятка. Ну, не сильно великий, можу сказати. Директором навряд чи. А може, в залежності від того, можливо, ви на, на цій роботі, на якій працюєте, ви адміністратор, а йдете на е, посаду директора.
А можливо, на цій просто офіціанти переходите на адміністратори. Ну, тобто, не невелика там така похибка в кар'єрному зрості. Добре, фінансовий аспект. Ну, будете задоволені, можу сказати, фінансовим. Тут шестірка жезлів – це у нас карта победителя, і вогонь жезлів – це у нас карта, ну, тобто це дії, наскільки ви будете діяти, наскільки активно, наскільки ви будете, ну, ще раз повторюсь, мені чомусь тут іде сфера обслуговування. І більш за все, що можливо, тут будуть якісь чайові, якісь процентні, процентна ставка буде. Тобто все буде залежати від того, наскільки ви будете активними в своїй роботі, від ваших дій залежить. Так, від ваших дій. Будете відпочивати, буде менше. Далі, якщо ви будете приходити на нову роботу і будуть вас запитувати, яку суму ви, наприклад, хочете, домовлюйтесь на спочатку, що мінімальна сума, яка мене влаштує, тобто дохід, отакий. Прямо говоріть, домовляйтесь одразу, щоб не було потім ніяких моментів. Тому що двійка пентаклів – це договори, це договоренності. В будь-якому випадку йдуть, люди сідають за круглий стіл, грубо кажучи, так, і починають десь якісь е, ділові перемовини, тобто заключа, заключаються, заключаються договори якісь. Тому тут все залежить від того, як ви будете домовлятись, яким чином ви будете рухатись, як ви будете йти. Як ви будете діяти, так і буде ваша заробітна. Або ви її проговорите, або ви її якимсь чином е, зможете підняти за рахунок своїх дій. Так, добре, колектив. Ух ти, колектив сам по собі. Тобто, якщо ви зможете зайняти лідерську позицію, то так, ще одна порада. Е, ні в якому разі не здавати свій колектив, ні в якому разі не... Е, язиком ніде не тріпати, тому що тут доведеться вам відбиватись від колектива, тому майте на увазі, що будуть перевірки, будуть перевірки колективам, чи криса, чи не криса. Вибачте на такому слові, але ну от, як іде інформація, так я й говорю. Тому на крисятничество по-любому будуть перевіряти. Да, деньгами. Будуть деньгами перевіряти. Може, з, по домовленості з керівництвом, більш за все, що буде чи або жінка там керує, або жінка, яка буде ем, вас перевіряти. Але в будь-якому випадку через фінанси, через е, е, дії такі агресивні трішки вас будуть перевіряти.
На чи можна вам довіряти, чи не можна. Тільки потім вас приймуть в колектив. Тому, в принципі, в принципі, робота непогана. Якщо отак от сказати, то я нічого поганого в ній не бачу. Сказати, що не йдіть туди. От в першому варіанті я б сказала, не рипайтесь. А отут складнувато, тому що не буде, от реально не буде часу. Часу на нормальне життя, на нормальне спілкування. Можливо, будете спілкуватись на роботі. Ну, скажімо так. Але дуже багато часу ви будете витрачати на свою роботу. Так, другий варіант, дякую. Відпишіться, будь ласка, як у вас програлося. Мені дуже цікаво. Третій варіант, вітаю вас. Давайте подивимось загальну характеристику нової роботи, або ту роботу, яку ви загадали в перспективі. Так, загальна характеристика. Непогано. Непогано. Тут більш за все, що тут ідуть керівні посади. Не бійтесь. Дивіться, в чому, в чому момент. Ви могли займати якийсь пост, могли займатися які, якоюсь справою, де ви були, скажімо так, людиною, професіоналом своєї справи. І ви розумієте, що вже, в принципі, ви більш-менш виросли, вам хочеться далі, хочеться більш керівну посаду. Тобто цю, ця робота, вона може бути вищою за статусом, ніж та, на якій ви були, або трішечки відрізнятися. Але йде страх. Є страх, що ви не справитесь, що ви не зможете. Тобто йде емоції, емо, можете емоціонально не справлятись із цією роботою. В принципі, скажімо так, вас ніхто не принуждає до цієї роботи. Карта влюблених говорить, що ця робота у вас на виборі, тобто ви ще перебираєте, обираєте, ви остаточно ще не зупинились на цій роботі. Більш за все, що у вас є ще, ще якісь пропозиції. Можливо, хтось із вас загадав там перший, другий чи третій варіант всі разом. Можливо, ви проглядаєте собі якісь варіанти для роботи. То тут можу сказати, що, в принципі, на цій роботі ви ще не обрали, ви не, не, не зробили ще остаточний вибір. Ви ще вагаєтесь і думаєте, яким чином вам йти, не йти, справлюсь, не справлюсь, потягну, не потягну. Але дуже хочеться. От дуже хочеться, тому що, в принципі, робота непогана, але є, є такі от сумніви, страх. Добре, дивимося перспективу на цій роботі. Е, кар'єрного зросту. Перспектива кар'єрного зросту. Фінанси на цій роботі, чи будуть вас задовольняти?
Колектив. Який колектив і чи сприйме вас? Чи прийме? Так. <clears throat> Перспектива кар'єрного росту. Є. Є, і дуже непогано, можу сказати. Все залежить від того, як ви зарекомендуєте себе, як ви будете діяти. Тому що туз жезлів – це дії, це шанс, шанс зробити те, що ви захочете. Все залежить від того, як ви прийдете, як ви будете керувати, як ви будете розвивати ту сферу діяльності, де ви будете працювати, як ви будете впливати на колектив, наскільки ви зможете його організувати, наскільки ви зможете про себе заявити. Але тут є дуже непогана перспектива, от реально непогана перспектива. Угу. Головне не впадати в отчаяння, да, і, знаєте, не, не вийшло, все, руки впустив, я там неудачник, я там ще щось. Я, не таке не должно бути гамзання, от це от забудьте. Якщо десь у вас щось не, не, не виходить, сядьте, проаналізуйте, де ви можете робити помилку, я, що, де ви неправильно дієте, в який момент ви впустили цю ситуацію, тобто з-під свого контролю, в який момент воно пішло. Тобто аналіз обов'язковий, не потрібно от це от униле говно, зараз пойду нап'юсь, день говно, і зараз завтра з будуна все, все порішаю, все. Не буде такого. Тобто ви повинні розуміти, що, звичайно, відпочивати вам треба, і потрібно, навіть, навіть дуже потрібно відпочинок завжди, але, тому що можна кришу поїхати. Але <clears throat> ту карту, яка, яку я дістала, майте на увазі, що четвірка мечів, вона до добра не доводить. <clears throat> Можете здатись, просто здутись. Так, добре, фінанси. Король Пентаклів. Ну, я думаю, тут не потрібно нічого говорити. Фінансово забезпечена робота, фінансово е, і прибуток, і стабільний, і, звичайно, тут і статус, і, ну, реально робота є за що працювати. Але відповідальність, я так розумію, теж серйозна, тому що по королю Пентаклів тут ем, дуже велика може бути е, відповідальність. Не так просто гроші великі платять, розумієте? Тому тут ем, розумію, чому проходить страх, розумію страх, що там не справлюсь, десь там ще щось. Ні, тут все, в принципі, непогано. Це тільки залежить від вас. Далі, колектив.
Колектив говно. <laughs> Вибачте мене на слові, але вісімка мечів зустрінуть вас гостро, зустрінуть вас незадоволенням. Не от перше, з чим ви зіткнетесь, це з колективом. Тобто, можливо, був попередник або звільнений, або, можливо, пішов чомусь по якихось причинах, не знаю. Але вас от сприймуть в штики. Добре, це перше враження. Так, гляньте, перше враження і е, перший туз мечей, да, перший аркан. Це перше враження, це реально перше враження. І е, не бійтесь того, що вас так зустріли холодно, можливо, з якимись е, колючими підколками, десь якісь мутки, шутки, прибаутки і тому подібне. Але <clears throat> тут мечі, тут ментал, тут гострий ментал, тут може бути просто е, ментальне, скажімо так, можливо, ви комусь будете конкурентом, до речі. Можливо, ви для когось можете бути на цій роботі конкурентом, із-за чого вас е, можуть так от сприйняти. В принципі, перша п'янка, знаєте, сіли, попили, відпочили, десь пивка, десь кафешка якась, і повірте, робота піде. Так, все буде, все потихеньку, ви знаєте, як спілкування, коли ви спілкуєтесь навіть через колкості, ви розумієте, хто перед вами стоїть. В будь-якому випадку ви дійдете до того моменту, коли ви зможете спілкуватися з людьми вже більш-менш нормально, адекватно, і вони вас будуть сприймати. По-перше, що ви новачок, по-друге, що більш за все, можливо, хтось скаже, що ви там трішки з таким складним характером, або когось із друзів просто прибрали, а вас поставили на їхнє місце. Ну, ще раз повторю, що це більш за все, що це будуть ваші. Не бійтеся захищати свої кордони, покажіть своє лідерство, тому що якщо ви не захистите свій статус, ну, відношення п'ятірка пентаклів, розумієте? Не, не фінансів, не спілкування нормального, тобто вас будуть відштовхувати. Але відстойте, будь ласка, своє, свою ідентичність, відстойте свою кваліфікацію, ви професіонал своєї справи в будь-якому випадку. Тобто по п'ятерці пентаклів можу сказати, що ну, не дуже добре буде, якщо ви попустите цю ситуацію. По, на, знаєте, як ото, на самоті, як буде, так і буде. Ні. О, дивіться ще, четвірка кубків. Лежимо під деревом, відпочиваємо і ждемо, коли там щось нам на голову впаде. Не впаде.
Поки самі собі не завоюєте авторитет, не впаде. Так, добре, вся інформація закінчилась. Розклад був у нас не магічний, розклад у нас був битовий, скажімо так. Тому всім дуже вдячна. Відпишіться, будь ласка, як у вас програлося. Мені дуже цікаво. На все добре, всіх благ. Мирного неба нам всім над головою.